Вітаю вас, друзі, халігатеніс на зв'язку, домашня тенісна робота, група сто сімнадцять. До вашої уваги буде двадцять два епізоди. Отже, перший із них ми бачимо, Михайло виходить до сітки, грає смеш, грає дуже зручно на ракетку прям Сергієві, який майстерно його обводить ударом свічки. Тобто у цьому, у цьому епізоді треба було, якщо ви виходите грати біля сітки, грати жорсткіше, грати в один кут або інше, або в ноги Сергієві, і чи зіграти м'якше, щоб Сергій добігав до цього м'яча, а не так, як зіграв Михайло, просто на ракетку. Епізод два те ж саме. Розіграш м'яча непоганий, Михайло добігає, біжить до сітки далі, і свічка, Сергій обводить його, як і у першому епізоді. Тобто те ж саме, коли ви е, ближче граєте, ви повинні ближче граєте до сітки, ви повинні атакувати, а не вийти, просто зіграти на ракетку вашому супернику, щоб він легко дуже набрав віннер і виграв очко. У третьому епізоді, подивіться, технічно неправильно виконаний слайс, ноги рівні, рука, корпус не розвертається, тобто ну, взагалі просто підставляє ракетку Михайло і той летить в аут. Епізод чотири. Ось тут Сергій класно виконує слайс. Подивіться, рука була в праву сторону, м'яч відскакує вліво. Михайло треба було зробити крок назустріч м'ячу, щоб його зіграти. Епізод п'ять ми бачимо, Павло подає. Сергій стоїть дуже далеко, не встигає і не робить замах, а якби підставляє ракетку, не протягує після удару, тому і помилка стається те ж саме. Слабка подача, далеко дуже стоїть Сергій, намагається зіграти з бекхенду, коли зручно було розвернутися і з форхенду нормально він міг пробити той м'яч. Епізод сьомий ми бачимо вже Павло з бекхенду на хавкорт, і Сергій намагається пробити, б'є під м'яч, і той летить далеко в аут. Епізод вісім. Тут уже слайс від Сергія. Павло дуже пізно підходить до цього м'яча, робить замах, не встигає і попадає вниз ракетки, тому той взагалі не відлітає. Епізод дев'ять. Класна подача від Сергія. Павло стоїть за задньою лінією, непогано, але м- так, він розуміє, що помилка в тому, що він технічно неправильно виконав цей слайс. І тому йому не вдалося повернути м'яч у гру. Епізод десять. Вже тут з форхенду Павло не встигає пробити. Епізод одинадцять. Тут Сергій спішить, м'яч іде на нього і прилітає в ноги, і в нього вже немає часу взагалі щось вигадати, щоб цей той м'яч е, зіграти. Тут він поспішив. Епізод дванадцятий. Сергій та Михайло.
Ось тут Михайло незручний м'яч, намагається його під м'яч пробити, коли найкращим рішенням було акуратно зіграти слайс. Епізод тринадцять вже. Тут Сергій повністю відкритий весь корт, він це розуміє, намагається перевести в центр, але ракетка його не слухається, тому він її випускає. Епізод чотирнадцятий грає Сергій та ще один Сергій. Сергій, який ближче, помиляється, намагається виконати слайс, але він входить в корт. Він міг пробити по лінії або зіграти дропшот. Це був би краще рішення у цій ситуації. Ось тут трошки заходить в корт. Подивіться, як корпус у нього майже на сто вісімдесят градусів провертається. Нема фіксації балансу тіла при ударі з бекхенду, тому в аут м'яч пролітає. Епізод шістнадцять. Знову в ноги Сергієві. Він не встигає до цих м'ячів. Тут потрібно робити, ноги класно повинні працювати, та він повинен встигнути раніше робити замах, ніж м'яч до нього прилетить. А виходить, що м'яч летить, і він, коли він стукається, тільки починає робити замах. Епізод вісімнадцятий бачимо, Павло ось тут намагається пробити з форхенду цей м'яч, розвертається, але треба йти на м'яч, не чекати його, поки він до вас прилетить, а йти на м'яч і пробивати. Тут він не встигає його бити. В дев'ятнадцятому епізоді Сергій виконав serve and volley, але чомусь зупинився біля сітки, не дограв той епізод. Михайло з форхенду помиляється у двадцятому епізоді. двадцять перший епізод. Подивіться, слайс, входить в корт, але не зміг як слідує зробити замах та пробити, тому що знову запізнився. двадцять другий епізод. Немає замаху, є підставка ракетки у Сергія, тому помилка.